Остання справа Холмса. Артур Конан Дойл. Читає Світлана Соколова. Також є одним із дванадцяти найкращих творів Конан Дойля про геніального детектива Шерлока Холмса. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Шерлок Холмс натрапляє на слід таємничої міжнародної кримінальної організації, якою керує Наполеон злочинного світу, професор Моріарті. Холмс уперто і вигадливо веде справу до викриття злочинного синдикату. Проте детектив розуміє, що ця справа може стати його останнім розслідуванням. Фінальним актом останньої справи є двобій Холмса і Моріарті біля Рейхенбахського водоспаду у Швейцарії. Переклад Миколи Дмитренка. З важким серцем берусь я за перо, щоб написати ці останні рядки про незвичайні таланти, що ними було обдаровано мого друга Шерлока Холмса. В недоладній, і я глибоко це відчуваю, вкрай недосконалій формі намагався я розповісти про ті дивовижні пригоди, яких зазнав у його товаристві, починаючи від випадку, що вперше звів нас разом. Я описав його в етюді у багряних тонах і кінчаючи часом, коли Холмс утрутився в справу, що назвав її «Морський договір». Це втручання, безперечно, запобігло неабияким міжнародним ускладненням. Я мав намір зупинитись на цьому і не згадувати й словом про подію, яка залишила в моєму житті таку порожнечу, що навіть два роки, котрі минули після неї, нічим не змогли її заповнити. Проте опубліковані недавно листи полковника Джеймса Моріарті, де він захищає свого брата, змусили мене взятись за перо, і тепер мені лишається єдине – розповісти усе так, як було насправді. Бо тільки я знаю всю правду, і я радий, що настав час, коли приховувати її немає причин. Наскільки мені відомо, у газетах про ту справу опублікували всього три повідомлення. Замітку в журналь де Женев шостого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року, телеграфне повідомлення агентства Рейтер сьомого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року і, нарешті, листи, про які я тут згадав. Перший і другий з цих листів до краю скорочено, а останній, як зараз я доведу, абсолютно перекручує факти. Отже, я просто вважаю за свій обов'язок розповісти, що насправді
Sample complete. Ready to continue?